Українська асоціація футболу.
Це дуже важливо для усіх нас бути поруч з цими героями. Я багато спілкуюся з ними, да вони нагадують мені мої е, минулі якісь ігри, та я кажу, що вони герої зараз, та бути поруч з ними це, це пошана для мене, і я вважаю, це дуже важливо для усіх нас.
Ну і бачу, що є таке відчуття підтримати їх, щось сказати, підбадьорюючи трохи хлопцям, допомогти в психологічному плані.
Так, я запитую, де, де це трапилось, чому вони тут. Це дійсно приє-, дійсно для мене цікаво, тому що це кожен, кожен хлопець, хто, який нахо-, знаходиться здесь, вони герої, то мені цікаво по-, поспілкуватися з героями.
Кожен з нас, даючи таку свою частку, докладається до спільної перемоги, до якої ми всі прагнемо і йдемо.
Так, так, я, я впевнений, що кожен на своєму місці потрібен робити все для України, і я вважаю, бути тут – це дуже почесно для мене.
Це дуже важливо, що ми маємо мати справу з командною роботою, тому ми дуже вдячні за ваш візит. Це дуже важлива психологічна підтримка. А що стосується медичної, як, як така складової, все це виконується в повному обсязі. Я думаю, що все буде у цих хлопців все добре.
Українська асоціація футболу.